Топ десять серіалів з високим рейтингом. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Пінгвін – кримінально-драматичний серіал, заснований на одноіменному персонажі коміксів D C. Серіал є спін-оффом до фільму «Бетмен» Мета Рівза. Дія серіалу відбувається через тиждень після подій у фільмі «Бетмен» і розповідає про прихід до влади Освальда Оза Пінгвіна у злочинному світі Готема. Хлопаки – сатиричний серіал про світ, де супергерої насправді корумповані і аморальні, а їхні подвиги перетворені на шоу для мас. У центрі сюжету група звичайних людей, хлопаки, які вирішують боротися проти надлюдей, розкриваючи темну правду про героїв. Головний антагоніст – Гоумлендер, лідер супергероїв, безжальний і небезпечний за маскою зразкового лідера. Боротьба хлопаків оголює зворотний бік слави, влади і контролю корпорацій над суспільством. Серіал шокує брутальністю, сарказмом і провокативністю, показуючи, що справжнє зло може ховатися навіть за блиском супергеройських костюмів. Ведмідь – драматичний серіал, що розповідає про Кармі Берзатто, молодого й талановитого шеф-кухаря, який повертається з високої кулінарної сцени Нью-Йорка до рідного Чикаго, щоб очолити невелику сімейну закусочну після смерті брата. Кармі стикається з викликами, хаосом на кухні, фінансовими проблемами і напруженими відносинами з персоналом. Сповнений гумору, емоцій і натхнення, Ведмідь показує напружений світ ресторанного бізнесу та досліджує складнощі сімейних і професійних обов'язків. Серіал вражає справжністю, глибокими характерами і занурює в щоденну боротьбу за мрії. Сьогун – це масштабний історичний серіал, що переносить глядачів у Японію сімнадцятого століття. У центрі сюжету англійський мореплавець Джон Блекторн, який потрапляє в Японію після корабельної аварії і занурюється в екзотичний і таємничий світ самураїв, політичних інтриг і суворих кодексів честі. Блекторн стає ключовим гравцем у боротьбі за владу між амбітним воєначальником Торонаго і противниками, які прагнуть послабити його. Через взаємодію культур і особисті випробування серіал досліджує теми влади, честі та адаптації. Сьогун вражає кінематографією, глибокими персонажами та зануренням у японські традиції та епоху самураїв. Серіал Fallout, оригінальний серіал на Amazon Prime, занурює глядачів у ретельно опрацьований постапокаліптичний світ, що спирається на багату історію улюбленої франшизи відеоігор. Для тих, хто не знається на відеоіграх, цей серіал буде чимось новим та свіжим.
Дія серіалу розгортається через двісті дев'ятнадцять років після катастрофічної ядерної війни у ледь впізнаваному Лос-Анджелесі. Радіація змусила залишки людства жити в підземних сховищах. Над землею місто являє собою небезпечну пустку, населену мутантами, рейдерами і всіма манерами постядерних жахів. Серіал досягає успіху в побудові світу, створюючи візуально приголомшливий і водночас моторошний ландшафт, який поєднує футуристичні технології з американським колоритом п'ятдесятих років, що є візитною карткою франшизи Fallout. Один день – це британський комедійний, драматичний серіал, що розповідає історію Емми та Декстера, які зустрічаються в ніч після випускного і, попри розділені життєві шляхи, залишаються пов'язаними назавжди. Щороку в один і той самий день їхні шляхи перетинаються, показуючи, як вони змінюються, борються з особистими труднощами та плекають надії. Випущений на Нетфліксі серіал складається з одного сезону і заснований на романі Девіда Ніколса. Ріплі – драматичний серіал, заснований на культовій серії романів Патриції Гайсміт, що розповідає історію Тома Ріплі, талановитого шахрая з непростим минулим. Дія розгортається у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли Ріплі, прагнучи втекти від злиднів і сірості свого життя, отримує пропозицію поїхати до Італії, аби переконати багатого молодика повернутися додому. Поступово Том починає заздрити привілейованому життю, яке бачить, і не зупиниться ні перед чим, щоб здобути його. Серіал захоплює атмосферою, напругою і складною психологією героя, що балансує на межі між чарівністю та небезпекою. Ніхто цього не хоче. Романтичний комедійний серіал про несподівані стосунки між гучною, прямолінійною жінкою та ексцентричним єврейським рабином. Їхні світи абсолютно різні, а погляди часто суперечать один одному, однак саме це і породжує їхній зв'язок. Серіал весело досліджує, як герої вчаться приймати не лише відмінності, але й самих себе, попри всі розбіжності. Наповнений гумором і романтичними моментами, серіал зачіпає питання віри, пошуків власного шляху та кохання, яке знаходиться у найнесподіваніших обставинах. Ззовні. Науково-фантастичний серіал жахів, що переносить глядачів у моторошну атмосферу ізольованого містечка, з якого неможливо втекти. Сюжет розкриває історію жителів цього міста, які намагаються вижити під загрозою нічних істот, що виходять із лісу. Історія наповнена постійною напругою, містичними загадками та психологічним трилером, що вдало поєднується із жахами. Центральний герой Бойд бере на себе роль шерифа і негласного лідера, підтримуючи порядок серед жителів, які безрезультатно шукають шлях до свободи.
Його стійкість і розуміння ситуації контрастують з розгубленістю новоприбулих родини Меттьюс, які раптово опиняються у пастці і мають швидко адаптуватися, щоб вижити. Серіал «Темна матерія». Американський науково-фантастичний телесеріал від Apple T V плюс розгортає захопливу розповідь за мотивами одноіменного роману. Серіал вигадливо поєднує елементи невизначеності, страху та квантової фізики у переконливу історію, яка захоплює з самого початку. У центрі серіалу Джейсон, професор фізики, який має красуню жінку Даніелу та сина підлітка. Його звичайне життя перетворюється на хаос після, здавалося би, безневинного рішення відсвяткувати престижну нагороду свого друга Райана. Цей вибір заводить його в кролячу нору з немислимими наслідками. По дорозі додому після святкування Джейсона викрадає невідомий чоловік та вколює йому дивну речовину. Після викрадення він прокидається в паралельному всесвіті, де всі звичні аспекти його життя непомітно і тривожно змінюються. А невідомий чоловік займає Джейсонове місце в його всесвіті. Зрозумівши це, Джейсон намагається покинути чужий йому світ і повернутись додому. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!